Ну, сьогодні такий бойовий по-справжньому поєдинок, три три, нічия. Ви і були попереду, і поступалися. Що взагалі скажете, сьогодні здобули очко чи втратили два?
Е, ну, все-таки, ну, дивлячись по грі, е, то все ж таки ми здобули цю нічю. Е, це, не знаю, будемо далі дивитись по турнірній таблі- таблиці, наскільки е, це е, важливе очко, але, е, ну, звичайно, Олексій Муха ставив планку якомога вище, щоб ми прийшли і е, грали навіть в са- в самій вищій лізі. Е, Але, дивлячись по сьогоднішньому результату, навряд чи ми туди потрапимо. Але, ну, так склалося. Хочу подякувати насамперед суддям. Судді, судді сьогодні були неперевершені, не так, як з Манзаною, вибачаюсь. Е, Команда чудова. Хочу відзначити дві команди. Да? Це Лінєвич Груп, які грали, ну, з тими, які ми е, грали, і Макпев. Дуже чудово. Е, Це найкращі дві команди, з якими ми грали. Ну, навіть з Манзаною нам було трохи легше. Ну, не знаю, чому так.
Як ви взагалі от відзначите ваш шлях у відбірковому етапі? Ну так, один матч у вас випав з Юринновацією по результату. Всі інші обов'язково набирали очки. Як оціните от дії своєї команди? Наскільки перевершили, не перевершили очікування?
Е, Ну, ви знаєте, е, Зю- Зюрінова- Юрінновація, напевно, сходила в церкву перед грою. Е, Ми не сходили, тому це нам мінус. Е, Ну, ви бачили, скільки моментів, мабуть, ми із тринадцяти-чотирнадцяти моментів жодного не забили. Це, ну, в моїй історії навіть такого не було. Тому десь везе одній команді, десь везе іншій. Е, Поле, як кажуть, квадратне, м'яч круглий. Ну, це, це, це гра, це футбол. Це футбол, який народився в Англії, да, і дякуючи З С У, він ще не вмер у нас на Україні.
Дякую.
Да, і вам дякую.